Я застала його в ліжку з іншою. Я не знаю, що робити. Ми стільки років в шлюбі, в нас двоє дітей. Пробачити його чи покинути? Одне з найчастіших питань у світі – питання зради. Вітаю, друзі! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ти натискаєш на підписку та дзвіночок, я нагадую тобі не пропускати відео, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, що таке зрада з точки зору психології, з точки зору сім'ї, і що можна робити, і що точно не варто робити, коли ти дізнався чи дізналася про зраду? Отож, поїхали. Коли нам зраджують, що у нас найперше виникає в підсвідомості? З нами щось не так. Щось я робив не те, був якимось не таким чи була якоюсь не такою, що він обрав іншу. Чому так відбувається? Тому що у нас в підсвідомості є такий момент порівнювання, момент знецінювання, момент ось цього краху того, що я ніби була для нього на першому місці, я була для нього важливою, єдиною, а він звернувся до іншої. І зазвичай є кілька крайностей. Перше, жінка завжди вважає, що е, чоловік е, йде до коханки чи до повії, до прикладу, через поганий недостатній секс. Але насправді е, за сексом стоїть дуже багато патернів і причин е, саме цієї зради, оскільки зрадити фізично, умовно кажучи, просто е, переспати, е, треба все одно мати якісь причини більш глибокі, більш е, підсвідоміші. Умовно кажучи, е, що в першу чергу точно не треба робити при зраді, це шукати, хто в цьому винен. Ну, умовно кажучи, винен партнер, винна та людина, з якою зрадили, коханка чи коханець, чи винна я, чи що я його якимось чином сподвигла на цю зраду. Це завідомо така, знаєте, справа, яка не досягне успіху. Ви ніколи не знайдете винного в цій особі. Той, хто зраджує, завжди несе повну за це відповідальність. Зрада – це вибір. Вибір бути лузером. Розумієте, той, хто зраджує, це завжди та людина, яка максимально з низькою самооцінкою, яка максимально не має до себе поваги, яка максимально не цінує ні себе, ні свого партнера, тому що що таке сім'я, що таке партнерство і шлюб? Це вибір бути з цією людиною, умовна угода, на якій ми з тобою існуємо певний період часу. І коли, умовно кажучи, два партнери заключили цю угоду, і хтось один з них угоду цю порушує, умови цієї угоди, то, розумієте, ми звикли казати, що нам зраджують. Але насправді зраджує той сам собі чи та, яка вчинила акт зради. Тобто, уявіть, я обираю собі партнера чи партнерку. Я кажу, я тебе люблю, ціную, поважаю, хочу з тобою мати сім'ю, даю свою е, згоду, даю своє слово на те, що я з тобою буду будувати майбутнє, у нас з тобою спільні плани, побут, справи, діти, обов'язки, так далі і тому подібне. І в якийсь момент я кажу, херня це все мій цей вибір, я його не поважаю, я його не ціную, і взагалі він якийсь не такий, він мені не задовольняє, мене потреби мої не закриває, мені з ним не цікаво, і взагалі ми з ним живемо як сусіди, чи з нею. Піду, ну я спробую щось інше. То в цей момент я зраджую собі, бо я сказала одне, дала слово, заключила цю угоду і сама ж її порушила. Тому зрадити комусь неможливо. Ти можеш зрадити, власне, тільки собі. І той, хто зраджує, завжди програє, той, хто зраджує, завжди лузер. Так, та сторона, якій зрадили, звісно, несе моральні е, травми, несе е, дискомфорт, е, втрати, горювання, всі ці психологічні аспекти, які супроводжують весь цей процес. Але насправді ти залишаєшся у себе. Да, твій мужик пішов наліво, да, він тобі зрадив, точніше собі, але ти в себе є. І якщо в тебе високий рівень самоцінності, високий рівень опори на собі, якщо ти орієнтуєшся на свої потреби і бажання, то ти точно не будеш впадати в цю історію, а чого він так зробив. Тобто другий пункт, що точно не треба робити при зраді, дізнаватися причину. Бо, по-перше, ти ніколи істинно її не дізнаєшся, бо жодна людина, чи партнер, чи партнерка не зізнаються тобі, бо вони самі мають купу безсвідомих причин, в яких самі не розуміються. А наступне, що тобі дасть? Ну, от він тобі скаже, я тобі зрадив, бо мені з тобою нудно в сексі, бо ти мене не задовольняєш. І що далі? Ну, от який далі наступний крок? Що дає ця інформація? Нічого. Третє – це намагатися сідати за стіл переговорів, з нього витягувати кліщами, а що було, а як було, а де було, а з ким було. Знову ж таки, ця інформація тільки вас ранить і руйнує, і ніяким чином не допомагає вирішити цей конфлікт. Наступна історія. Не треба бігти до коханки чи до коханця і розбиратися з ними. І казати, ах ти там лахудра, відчепись від мого чоловіка, це ти його звабила, він через тебе сім'ю руйнує, і якщо ти зникнеш, то в нас все буде добре. Зрозумійте, третя сторона ну, взагалі не несе ніякої відповідальності в цій всій історії. Умовно кажучи, знаєте, є такий анекдот. Сидять дві подружки, і одна одній розказують про стосунки, і та каже, так ти ж знаєш, що у нього є дружина. І та їй відповідає, так і він знає, що у нього є дружина. Розумієте? Тобто не можемо ми перекладати відповідальність на, на ту людину, з якою переспав ваш чоловік чи ваша жінка, умовно кажучи. Я не кажу, що це класно, я не кажу, що він не винен, я не кажу, що він там не несе якоїсь долі відповідальності в цій всій історії. Але бігти до неї розбиратися і казати, от ти будеш зараз вирішувати, що буде з нашою сім'єю, ну це знову ж таки провальна абсолютно історія. Ви нічого не доб'єтеся, окрім того, що на фоні цієї коханки ви будете виглядати якоюсь, м'яко кажучи, мозгоклюйкою.
Далі, наступна поведінка – це е, помста. Тобто, ах, ти мені зрадив, я буду тебе за це постійно клювати, нагадувати тобі про це, і ще й зраджу тобі у відповідь, щоб ти розумів, як було мені, щоб ти розумів, як ти зробив мені боляче. І тоді, розумієте, це взагалі гра в нікуди. Там не те, що ніхто не виграє і не програє, це просто, ну, пропасть, в яку ви скотуєтесь обоє, і у вас росте агресія один до одного, незадоволення, претензії, образи. Е, і, ну, врешті-решт ви або розійдетеся, або просто все життя проживете з цим відчуттям огидності до себе і до цього партнера, розумієте? Тому помста теж не варіант. І ще один останній момент, який точно не треба робити, це впадати в контроль. Жінка зачасту чомусь так, ну, чоловіки рідше, але тим не менш, ви починаєте за ним слідкувати, бігати, просити, дзвонити, контролювати, шантажувати, маніпулювати дітьми, станом здоров'я, бла-бла, намагатися зробити все можливе, щоб у нього фактично не було можливості вам зраджувати. Ну, тобто, він зайнятий, в нього є робота, після роботи я йому подзвонила, він прийшов додому, вдома я перевірила його телефон, куртку, речі, сумку. Він у мене отут під контролем. Як ви розумієте, до чого це приведе? До, роз... до руйнації, максимальної руйнації. Ви не зможете бути мамкою для тридцяти-сорокарічного мужика постійно. Ви задовбетеся в якийсь момент. І знову ж таки будете його ненавидіти, зневажати, обесцінювати. І я взагалі тоді не розумію, на що продовжувати життя з таким партнером. На питання, чи можливо пробачити зраду і чи можливо залишитися в цих стосунках, чесно скажу, можливо. Я знаю купу пар, які живуть зі зрадами багато років, знаючи про це. Але розумієте, що це вже не про стосунки, як партнерські, сім'я, екологічні, класні стосунки. Це, скоріш за все, про покласти себе в жертву або підкріпити свій мозок якимось іншими вигодами, які перекривають мені ось цей біль. Ну, до прикладу, я розумію, що в мене двоє чи троє дітей, я не самореалізована, у мене немає фінансу-, фінансового забезпечення, у мене немає власного житла, і мені тупо нема куди йти. Або навіть якщо є, мені страшно, я не готова взяти на себе відповідальність, я не готова зізнатися, що я до своїх тридцять-сорок років не здатна самостійно існувати без чоловіка, я не здатна нести відповідальність самостійно за своїх дітей. І я просто залишаюся в цих стосунках, бо я розумію, що він закриває мої базові ось ці потреби виживання. І тоді я від нього не йду і пробачаю йому цю зраду, бо в мене просто немає вибору. І та, і так в таких шлюбах може бути існування, там по двадцять, по тридцять років живуть, і навіть на, далі народжують дітей, і роблять ось цю фасадну сім'ю, де м, збоку здається, що все класно і все круто.
Знаєте, як то кажуть, одному Богу відомо, що там проживає та жінка чи той чоловік все своє життя, але точно ми не можемо сказати, що це життя високої якості, що там всі задоволені, щасливі, отримують максимальний кайф від цих стосунків. Отож, дивіться, зрада – це завжди руйнація. Зрада – це завжди піздець, це боляче, це неприємно, це катастрофічно завжди для обох партнерів. І поки один ходить такий, типу, да я тут, да я, а інша там ридає чи навпаки, повірте, руйнуються обоє. І не можна сказати, що комусь із цього в цій ситуації гірше, комусь краще. Єдине, що я би радила як психолог робити в цій ситуації, це прийняти факт того, що ваш вибір був помилковий, ви довірилися не тій людині, не робити з цього трагедію, не робити з цього якусь вселенську таку, знаєте, істерику, не намагатися в цьому всьому коперсатися в цій брудній білизні, не намагатися бігати по, по, по друзям, шукати десь підтримки, тим паче не намагайтеся робити з нього козла чи з неї, бігаючи по всім друзям, розказуючи цю всю історію, обмиваючи ці всі кісточки. Насправді дуже екологічний метод – це покинути ці стосунки, тому що вони вже точно не принесуть вам там ні задоволення, ні щастя, ні кайфу, ні того всього, що мають приносити класні партнерські стосунки. Однак, якщо ви чітко собі, до прикладу, ви пішли до психолога, розібрали, що у вас є вторинні вигоди, які для вас більш важливіші, які для вас більш цінніші, це можуть бути різні вигоди. Страх самотності, страх покинутості, фінансовий страх, будь-який інший. Ну, тобто, там купа може бути моментів, і кожен буде індивідуальний, який ви зможете розібрати з психологом. Але якщо ви собі чесно кажете, я вивожу це з підсвідомості в свідомість і чітко кажу, ось це моя ціна питання за ось це рішення, і воно мені окей, воно мені підходить, тоді я закриваю свій рот і ніколи більше до цієї зради не повертаюся, живу з цим усвідомленням, приймаю це і далі собі будую ось цю свою фасадну історію, яка закриває якісь мої дефіцити. Таке може бути, таке часто зустрічається в, в нашому житті. Але все ж таки, якщо ви людина з високим рівнем, рівнем самоцінності, ви точно зрозумієте, що це не те, до чого ви йдете в житті. Це точно не те, чого ви би прагнули. Отож, давайте підсумуємо. Перше. Зрада – це не катастрофа. Друге. Не треба шукати винних в зраді. Третє. Вам не зраджують. Зраджує собі той, хто це вчинив. Четверте, якщо ви вважаєте, що якимось чином ви щось з себе зробите, якоюсь станете, вивчите нову техніку мінета, масажа, купите чергову якусь білизну, і він перестане це робити, навряд чи. Чоловіки зазвичай можуть зробити, перестати зраджувати в двох причинах. Або під величезним-величезним страхом втрати. Ну, от, наприклад, ви кажете, блін, там, Вася, от я така жінка, що все, я ще раз узнаю, от я тобі це перший і останній раз пробачаю, умовно кажучи, пробачаю, я взагалі не знаю кейса, де до кінця жінка пробачила зраду.
чи тим паче чоловік. Але в нього настільки великий страх оцієї втрати, бо він розуміє, що він без вас там е, розсипеться якийсь його світ, або ви шантажуєте його майном, або дітьми, або маніпулюєте там ще, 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 ще чимось. Тоді, можливо, да, він перестане це робити. Або ж ви обоє йдете в сімейну терапію і просто пропрацьовуєте цю історію і вирішуєте, як вам існувати далі з урахуванням цієї зради. Отож, любі, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що таке зрада, чи можливо її пробачити, чи були у вас такі випадки в житті, як ви діяли, поділіться в коментарях. Ну і до зустрічі в наступних відео. Па-па!